Ми, рідні, хочемо звернути увагу на проблему нашої об'єднаної штурмової бригади «Лють». Зі всіх безвісті зниклих тільки два чоловіка підтверджено, що в полоні. За 2 роки ми не знаємо, що з нашими рідними. За весь час жодного з нашої бригади не обміняли.
Бійці об'єднаної штурмової бригади «Лють» – ті, хто не боїться, ті, хто зник на полі бою, а не на блокпості, ті, хто стали на найважчі напрямки і утримували їх, допоки не потрапили в біду і болючу тишу невідомості про їхню долю.
Наші рідні – це не статистика. Усі безвісти зниклі – це не цифри, це сім'ї, родини, які кожного дня живуть з болем, не знаючи, де їхній рідний, де його шукати та як йому допомогти.
ШБ «Лють» не тільки поліція, а й цивільні, і там ті люди, які пішли нас захищати добровільно, за покликом душі та серця. Вони одягли форму, взяли зброю до рук, щоб обороняти і берегти наш спокій.
Це люди, які пліч-о-пліч з ЗСУ, з Нацгвардією бережуть нас від ворога. І ми маємо право шукати їх кожного. Вони герої та варті шани за все, що для нас зробили.
Ми голос тих, хто не може за себе кричати. Ми маємо відстояти і повернути наших рідних. Якщо нам не хочуть допомагати, ми маємо об'єднатися і боротися за них. Так, як вони боролися за нас, ми не маємо права мовчати і покинути їх у важку хвилину.
Завдяки нашим героям ми маємо завтра. Завдяки їм ми прокидаємось у своєму ліжку і бачимо ранок. Ми не можемо здатися і розкисати. У нас є можливості, у нас є голос, і ми маємо кричати за них, тому що ми їх остання надія вирватися з того болота.
Ми маємо показати справжню лють. Ми не дамо забути наших рідних, не дамо покинути їх. В єдності наша сила. Повернімо всіх захисників додому.